Так. Опель комбо.
Німецький Жигуль.
Німецький Жигуль.
Як каже його хазяїн. Коротше. В принципі, всі, хто дивляться відео про рейки, в даному случае у нас рейка, гость програми. Вони, в принципі, розуміють, що таке рейка, як вона працює, тим більше обична, без гідрача, без нічого з цього всього. Коротше, ну якби отуто, я не хочу вже ці рукавиці пачкати. Отуто всередині стоїть оця труба, штанга з зубами. Коротше, причина розборки. Вона тут внутрі труби отако почала прям ходити, гупати. Ну, коротше, не їзда, а срака. При розборці було обнаружено, що жопа подшипника, ну, соответственно, якщо штанга так ходить, то вона його вирве, звісно, ну це другий вопрос. Перший вопрос внутрі, ось, то есть цей вал не доставався, внутрі ось є смазка заводська, вона така світло-зелена, то есть прозрачна, з зеленуватим оттенком, таким жовтувато-зеленуватим. А тут насрана обичний синій агрінол, то есть аля тут з магазина любого, типа, дайте щось краще, ніж літол, або що у вас є, кроме літола. Або якщо у вас нема літола, дайте оце. Називається. Стояв він отут, насрано було оцеї синьої смазки, ну самий інтересний гость програми. Живий сухарик піджимний, жива пружинка, колечко стопорне, пильник, сальник, хто як хоче, так і називає. Тут даже манжетка жива. То есть, самый интересный гость программы. Отут втулка отсутствує вообще. Я щось це так інтересуюсь, як він катався? Це він, походу, того по всіх СТОшках і катався, що вона все время в нього гриміла.
Ходовку, походу, по кругу все перебирав.
Ходовку, да, труси вже ж і перед, і зад, і вона в нього гриміла, і все одно це ж. А тут втулка є з цієї сторони, ось, я не знаю, видно її чи ні, ось, ну отвертка в неї воно впирається.
Видно.
Як мінімум, що вона там є. А з цієї сторони вона в принципі відсутствує. У мене вопрос, як її достали, а головне для чого?
Як він казав, машина за бугра 160 тисяч пройшла.
160 тисяч.
Типа, не роблено, не крутяна, не бит, не крашен. А, ну да, вихлопна. Зняли вихлопну, подрамник повністю зняли.
Там перекуп професіонал со сварки, звісно.
Сварка, зараз покажемо, як йому. Даже.
Зато полуавтомат, диви, проволока є від полуавтомата лишилася.
Да.
Диви, скільки проволоки, тут можна ще дві труби зварити.
Тут ще можна варити цією проволокою. Отак обварили людині трубу. Це на продажу варилася машина.
І нікого не парить, що вона січе тут, що вона січе отут, ця труба. Що оце з цієї кромки вона січе тут теж. Там ще з тої сторони вона січе. Отут вона варена з кусків. Отут кусок, то есть, аля тут, оце взагалі таке, я поняв, у нас виноградник вдома з такої труби. Це взагалі навіть не желізо, цей кусок. О, до нього дуже херово все вариться. Зато оцей кусочок лишили, главний задній, бо тут вухо підкріплення.
Да.
І гофра в нього вже січе.
А, ще саме інтересний гвоздь програми, треба ще розібратися зі сцепленням. Тут гідросцеплення, і воно как-то не, ну, воно не вижимається. Ну, коротше, що сказати. Зато оці штуки мінялися скільки раз за рік. Скільки раз він возив їх, диви.
Ну, наконечники тяги.
О!
По кругу людина міняє, а в нього, блядь, в рейки, оказується, запчастей не хватає.
Ну і це. Тобто нормальний тяга, нормальний наконечник, це все помиється, змаститься, назад поставиться. Ні, ну якщо він купить нове, ми можемо йому і шостий раз поміняти, просто в плані, ну, ті всі рази вона не в нас була. Якби. Ну, якщо він захоче, ми йому опять нове кинемо. Ну, не ми, а в плані ми вже поставимо, блядь, тому що, типа, бо йому вже по всьому городі ставили. Все, що кому нравилось, не нравилось. Зато хороший клієнт, це поняв, як з камінчиком, типа.
Ну, він казав, що це, і пацики дешевше роблять, а ви дорогі.
Ну да. Ні, ми просто робимо довго, ми робимо 2 дня, а всі роблять за час.
Да.
За час навіть кофе не вспієш попити і покурити. І подивитися на то, що тобі взагалі приволокли. А, поняв, це ж він сьогодні стріманувся, коротше, це ж висять радіатори по подрамнику все. То я йому показую за ту подушку порвану, кажу, вони для того стоять, щоб мотор. А він чуть не висадився, поняв, що думав, що це мотор на лебедці, а так що так.